Цьогоріч Україна традиційно приєднається до Всесвітнього дня прибирання, який відбудеться 16 вересня. Захід пройде і в Тернополі під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Організовує акцію Всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine».
Let's Do It Ukraine – це найбільший екологічний молодіжний рух України, учасники всесвітнього руху Let's Do It World, які акредитовані Організацією Об'єднаних Націй. Чим займаємося, це розповсюджуємо інформацію про екологію, про свідоме прибирання, про екологічну свідомість і сортування сміття. Всесвітній день прибирання відбувається щорічно у третю суботу вересня у 191 країні світу. Також цього року відбудеться 16 вересня. Ми долучаємося, як і 70 мільйонів інших учасників.
У зв'язку з воєнним станом формати участі в акції будуть різні в залежності від географічного розташування та безпеки. Усі локації погоджені з обласною військовою адміністрацією.
Ми розробили ряд заходів, які допоможуть долучитися. Це цифрове прибирання, до якого може долучитися кожен громадянин, як і організація, так і поприбирати, почистити своє сховище хмарне, свій телефон, відписатись від розсилок. Також це традиційне прибирання, яке, наголошую, можливе тільки у випадку, якщо узгоджено з обласною військовою адміністрацією. В цілях безпеки, безпека для нас на першому місці. І також корпоративне прибирання – це організації, установи можуть долучитися, поприбиравши свою територію, це школи, інші навчальні заклади, бізнес, корпорації. І також це у нас є національна мапа пунктів прийому сировини, до якої може долучитися кожен громадянин, навіть не виходячи із своєї домівки. Це відмітити, де він посортував сміття, здав, тобто своє власне сміття, і здати на один із пунктів прийому, який відмічений у нас на мапі.
Основна мета заходу – формування культури чистоти, правильного поводження з відходами та об'єднання зусиль заради екологічного майбутнього. Приєднатися до акції можна на офіційному сайті організаторів.
До Всесвітнього дня прибирання у цьому році можна приєднатися на сайті letsdoitukraine.org, взнавши контакти свого координатора в своєму регіоні і вже запитавши місце і локацію, де буде проводитися прибирання. Так як в цілях безпеки ми не розголошуємо, так як буде багато людей залучено до цього дня.